Доброго дня! Я вітаю всіх на каналі "Вчимося в'язати з нуля" і хочу запропонувати вам ось такий от візерунок соти. Це ажур, дуже нагадує кучинелі. Мені подобається саме на вовняній пряжі. Можна його в'язати, він дуже буде гарно виглядати і на бавовні. Але мені здається, що поки що мені хочеться теплої пряжі <laughs> і теплих виробів. Рапорт цього візерунку 3 петлі плюс одна для симетрії, 2 кромочні і все це 4 ряди. Давайте почнемо. Я набрала петлі і зв'язала перший ряд виворотніми петлями. Ще хочу вам сказати, що я в'яжу класичними, петлі вив'язую лицьовий, ну не тільки лицьовий, класичним способом. В даному випадку це важливо, тому що тут треба розгортати петлі. Тому майте це на увазі, може вам прийдеться розгортати трошки по-іншому. Ну, поїхали. Кромочну петлю я знімаю, лицьову розгортаю іншою стінкою, вив'язую дві петлі разом, але так знімаю, щоб друга петля залишилась в мене на спиці. І пров'язую з наступної лицьовою, лицьовою теж петлею, але за передні стінки. Все, витягнули, накид. Оце перший рапорт. Зняли, розгорнули іншою стіночкою, пров'язали лицьовою, зняли так, щоб петля залишилась на спиці. Далі пров'язуємо трошки тугенько, бо це перший ряд, ну, для візерунку перший. Пров'язуємо ці петлі разом лицьовою, робимо накид. Розгортаємо, пров'язуємо разом, знімаємо, пров'язуємо дві разом, Накид. І останній рапорт розгортаємо, пров'язуємо, залишаємо цю петлю на місці, на спиці, пров'язуємо дві разом, накид, пров'язуємо петлю симетрії і пров'язуємо виворотню кромочну петлю. Розгортаємо другий ряд і всі чотні ряди ми в'яжемо виворотніми петлями. Ну, звісно, знімаємо кромочну, а далі просто пров'язуємо виворотньою петлею. Не затягуємо, щоб у нас вона була така пишна і легше в'язалась. Бо в мене, наприклад, є така привичка все затягувати. Так, третій ряд. Третій ряд. Ми знімаємо кромочну петлю, пров'язуємо лицьову звичайною лицьовою петлею. Робимо накид і пров'язуємо, розгортаємо ось цю лицьову, пров'язуємо дві разом, цю залишаємо на спиці і пров'язуємо ці дві разом за передні стінки лицьовою петлею. Накид. Розгортаю петлю, пров'язуємо лицьовою, знімаю так, щоб одна залишилась на лівій спиці, пров'язую дві разом лицьовою петлею, накид. Розгортаю, пров'язую дві разом, залишаю цю петлю на спиці на лівій, пров'язую дві разом лицьовою петлею, накид. І останній розгортаю, пров'язую дві разом, залишаю цю разом, пров'язую знову лицьовою, накид і кромочна петля. І четвертий ряд ми прив'язуємо все виворотніми петлями.
Поки в'яжу виворотні петлі, нагадую вам, що ви можете підписатись на мій канал, написати відгук і поставити лайк, якщо вважаєте, що я його заслуговую. Я вас приглашаю в цей цікаву подорож під названням в'язання, вчимось в'язати. Ось, бачите, в нас почали формуватись соти. Ну і таким чином ми чередуємо наші рапорти і отримуємо ось такий от візерунок. Оце ліцева сторона, а ось це виворотня. До речі, виворотня сторона теж достатньо гарно виглядає. Що ж, бажаю всім успіху, в'яжіть і пишіть, подобався вам цей візерунок, не сподобався, в яких виробах ви його бачите, і що цікавого ви б хотіли побачити на моєму каналі. Буду рада наступній зустрічі. До побачення!